Про що будемо говорити найближчі дві години вже, будемо дізнаватись просто зараз.
Курська операція. Армія Росії за місяць втратила шість тисяч солдатів убитими та пораненими. За словами Володимира Зеленського, нині Зе Ес У контролюють тисяча триста квадратних кілометрів. Помер від природної хвороби. Закарпатський Те Це Ка заперечив побиття військовозобов'язаного до смерті. Тим часом омбудсмен Лубінець скерував запит до генпрокурора для з'ясування всіх обставин справи. Енергетика взимку. За оптимістичним сценарієм Центру протидії дезінформації можливі відключення світла до дванадцяти годин на добу. За песимістичним – до двадцяти.
Ну і як завжди, наше традиційне опитування. Я завжди невтомно повторюю, що кожна думка, кожен голос наших глядачів повинен бути почутим. Сьогодні запитуємо вас про таке, чи змусить зупинити війну Путіна Курська операція? Три варіанти відповідей. Перший – ні, Путіну байдуже на Курщину. Другий – так, вже цієї осені. І третій – до цього ще далеко. Обов'язково зазначайте, відповідайте, більш розгорнуто можете описати свою думку в коментарях. Ну і, звісно ж, думка нашого гостя Ростислав Балабан, політолог. Ваша думка дуже цікава для нас, пане Ростиславе.
Ну, Курська дуга, як ми її знаємо з Другої світової, так, це суперважливий крок.
Угу.
Це суперважливий крок, так. Е, е, ідеологічно. Тема про те, що давайте зупинимось на території України і припинимо війну, заграб, заграбаставши частину України, так, ця теза вже відпадає. Тому що якщо зупинятися, значить ми зупиняємося в тому числі в Курську.
Угу.
Так? Це гіперважлива геополітична позиція. Так? Потім, коли українці не зможуть стріляти по російським військовим цілям з території України, то це можуть робити російські ополченці, рятуючи свою родину з території Курщини. І тоді не виникають юридичних таких от моментів.
Угу.
Я відчуваю от спинним мозком, так, що це перший крок. От буде не тільки Курськ.
Ми вже унеможливили цю формулу миру Китайської Народної Республіки.
Типа на вашій території, ваша проблема.
Угу.
Да ні, це не наша проблема, це проблема всього світу.
От до слова про ополченців з'являється інформація, російські ЗМІ пишуть про те, що Ігор Гіркін-Стрілков з великою ймовірністю вийде з колонії і вирушить на війну. Йому нібито замінили позбавлення волі у колонії суворого режиму на службу в зоні так званої спецоперації, повідомляють російські ЗМІ. Разом з тим, що повідомляють наші ЗМІ, зокрема новини лайв зі Львову сповіщають про події саме у цьому західному місті. У Львові прощаються з родиною Базилевичів, які загинули від російського обстрілу. Ворожа ракета вбила трьох сестер – Ярину, Дар'ю, Емілію та їхню маму Євгенію. Із сім'ї залишився живим лише батько. Це історія, яка Ну, просто мурахами пройшлася по шкірі кожного українця, який чув про неї, а чули, я впевнений, всі або більшість. Ну, ось така от історія. Російська Федерація продовжує тероризувати мирні міста, і про це вже зазначав Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента. Разом з тим, ми маємо ще більше повідомлень від адміністрації Владимира Путіна про те, що а ми від миру не відмовляємося. То як це працює, пане Ростиславе?
Ну, слухайте, в російському політичному середовищі там, по-перше, якась така специфічна політична деменція і роздвоєння особистостей. Чому? Тому що вони трактують обстріл України як боротьбу за мир. Ну, слова Путіна не потрібно розуміти <laughs> логікою здорової людини.
Так?
Так? Тому що навіть от і в суспільстві такі ж настрої. Тобто ми ввели війська, але ми не нападали. Тобто ми вас обстрілюємо, але це не війна.
Але освобождаємо, так.
Але себе, да. І тому тут не потрібно якусь логіку прив'язувати або приписувати і так далі. Ну, Путін, мир для Путіна або от для їхньої уяви це, ну, здайтесь, капітулюйте, е, і це буде мир. А, а чого ви, ми, ми вас заграбасуємо, чого ви е, чините супротив? І навіть на побутовому рівні дуже часто це трапляється, коли ми дивимося якісь, ну, непостановочні батли з учасниками російських там чи блогерів, чи пересічних. Да?
Угу.
А, а чому це ви сопротивляєтесь? Ну ви потерпіть. От. І, до речі, вже є такі випадки, коли, знаєте, ну наші вже пишуть, є і родичі перев'язки, і знайомі бувші, і так далі. От. І тепер, щоб вони зрозуміли, а тепер ви потерпіть, ну, коли у вас там щось взривається. Ну, чого, чого це ви чините супротив?
Угу.
Тому Путін, ну, Путін девальвований, дивіться, девальвований інтелектуально, політично. От, ну, це просто залишилось виїдене яйце, да, де шкарлупа залишилась. Ця шкарлупа утримується ядерною кнопкою. Нічого, там немає інтелекту, там немає геополітичного впливу, там немає суб'єктності і так далі.
Так.
От. І тому, на жаль, на жаль, маємо відносини з таким суб'єктом, от, а Європа, на жаль, дивиться, коли оце пропливе, ну, пропливе. Тобто не прискорює цей процес, да, не прискорює цей процес до логічного завершення.
За китайською філософією.
От.
Ви казали, пане Ростиславе, про те, що спинним мозком відчуваєте, що на Курщині все не зупиниться. Зараз в соцмережах мілітарних публікують фото. Фотографії Олександра Сирського з'являються на парканах військових навчальних закладів міста Тамбов з підписом «Мальчик хоче в Тамбов». Це шістсот кілометрів, до слова, від території Сумської області. Хто його знає, ми раніше бачили фотографії Кирила Олексійовича Буданова, Василя Малюка у Москві. Затим чомусь потім туди летіли невідомі безпілотники. Хто його знає, Тамбов, тримайся, тамбовські вовки, нам не товариші, як то кажуть, тому будемо стежити уважно. Разом з тим, Важливі перетрубації відбуваються всередині нашого політикуму. Сьогодні у Верховній Раді година запитань до уряду. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповідав про плани нових очільників міністерств. Серед основних заяв: взимку в українців має бути світло. Є потреби у бюджеті в тридцять чотири мільярди доларів. Ключове завдання уряду – отримання західної зброї. І Кабмін запускає національний кешбек та створення Міністерства української єдності. Протягом четвертого-п'ятого вересня вже відбулося велике перезвантаження українського уряду. Верховна Рада звільнила шість міністрів і призначила дев'ять. Зокрема, новим міністром закордонних справ став Андрій Сибіга. Ірина Верещук посіла крісло заступниці керівника Офісу президента, а Ольга Стефанішина тепер, окрім віце-прем'єрки з питань євроінтеграції, буде ще й міністеркою юстиції. За словами президента нашого Володимира Зеленського, посадовці мають ще активніше працювати над залученням коштів в Україну, збільшенням постачань зброї і протидією російській пропаганді за кордоном. Давайте почуємо її промову.
Відбулись урядові заміни. Я вдячний парламенту за підтримку відповідних кандидатур. Дуже важливо, щоб урядові інституції зараз працювали максимально активно, ще активніше, ніж це було раніше. На всіх рівнях. Є десятки таких цілком конкретних завдань. І на своїй посаді кожен протягом осені повинен дати визначені результати.
Я б хотів би у вас, пане Ростиславе, думки дізнатися стосовно нових призначень і людей, які пішли або яких пішли. Як зазначається, це Верховна Рада звільнила і Верховна Рада призначила. Разом з тим, народні обранці і в студії Новини Лайв подекуди зазначали, що не знали, що планується таке призначення, що не знали, що планується таке звільнення. Лише сподівалися, що буде якась розмова із новопризначеними, аби почути їхню програму. Але це так, на жаль, не працює, як ми бачимо на ділі. Чому?
Ну, дивіться, з одного боку, зрозуміло, що по закону, по політичним правилам мав би генерувати парламент кандидатури.